Для того, щоб вчасно виявити пародонтологічну проблему, потрібно більш уважно ставитися до себе, до свого здоров'я, до свого стану. Якщо ви помітили, що під час чищення зубів чи під час прийому їжі у вас з'являється кровоточивість ясен, то це перший дзвіночок, на який треба звернути увагу і звернутися до лікаря, бо це ненормально. Не повинні здорові ясна кровоточити при такому незначному подразненні. Це ненормально. Якщо ви, не дай Боже, помітили, що рухливість зубів з'явилася, чи є гноєтеча десь, чи якісь неприємні відчуття, біль, неприємний запах, то це також є ознакою того, що є якась проблема в організмі і її треба вирішувати. І перший лікар, до якого треба звертатися, звісно ж, якщо це стосується ротової порожнини, то це лікар-стоматолог, котрий зможе вірно і вчасно поставити діагноз і допомогти вирішити цю проблему, поки вона ще не розвилася до якоїсь більш серйозної стадії.